Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, сьогодні в третю неділю, в другу неділю після Великодня ми споминаємо святих жон-мироносиць. Сьогодні православний жіночий день. Не це 8 березня, яке євреї з радянськими людьми придумали, а справді жіночий день сьогодні. І ми сьогодні вшановуємо наших матерів, наших дружин, наших сестер, наших бойових подруг, всіх прекрасних жінок, які нас підтримують і благословляють, і які дають нам сили на великі подвиги, і дають нам, чоловікам, сили вбивати драконів. Тому що сьогодні радісна звістка про те, як жінки перші отримали звістку про Воскресіння Христове. Найбільш радісну звістку. Вони настільки любили Христа, що прийшли на місце його страти і стояли під хрестом. Тоді, коли всі відважні мужики розбіглися, всі ті, які клялися йому в вічній відданості, поховалися або навіть тричі відрікалися, жінки прийшли на свій страх і ризик до Хреста Господнього. А тоді це зробити було дуже важко, тому що, так сказати, охорона не дозволяла нікому підійти, і за це можна було серйозно отримати по голові. Але вони не злякалися, тому що вони любили. Тому що любов була в їхніх серцях, і вони Господа благословляли, тому що любов сильніша за страх. Переконання до кінця не можуть позбавити людину страху і перебороти страх. Але любов може. Вона завжди відгукнеться і вона завжди підтримає. І саме тому за цю свою хоробрість, сміливість жінки перші отримують вістку і перші бачать Христа Воскреслого. Справа в тому, що деякі критики, скептики питають, а чому Христос після Воскресіння не явився всьому народу? Тоді би в нього ніби точно увірували. А зовсім це не обов'язково, тому що на той час люди ще не вірували в Воскресіння, тому що культура того народу була дуже матеріалістичною, і там земний шлях закінчувався смертю, і ідеї про безсмертну душу практично не було. І якщо навіть апостоли, коли до них прийшов Христос, вони спочатку злякались і подумали, що бачать духа, апостоли, які його любили, і апостоли, які розкаялись від щирого серця, що вони його залишили, то що би подумали всі інші? І саме тому Господь благословляє жінок першим своїм відвідуванням.
Саме тому у нас є передання про те, що Господь перший явився Богородиці. Воно не записано в Євангелії, але це церковне передання є. І багато хто каже, що от, мовляв, там через гріх, через жінку гріх ввійшов в світ. Таке дійсно написано в перших розділах Священного Писання, але воно записано в виді тайни. Тому що те, що відбулося тоді, в той час, до початку відомої історії, це велика тайна. І автори книги «Буття» записали його так, що навіть серед святих отців немає єдиної думки і єдиного тлумачення, що ж саме тоді відбулося. І ми не знаємо того, напевне, але ми, напевне, знаємо, що через жінку в світ прийшло спасіння. Тому що родовід Христа, яким відкривається Святе Євангеліє, це насправді родовід Богородиці. Це показник того, всі ті імена, які ми читаємо на навечір'я Різдва Христового, насправді все це імена, які для нас особливо нічого не значать, але вони покликані показати, що в рід Богородиці кожне покоління приносило щось найкраще для того, щоб вона могла стати тим живим храмом, який вмістив невмістенне. І тому Пресвята Богородиця, вона є нашою Царицею Небесною. І тому вона є покровителькою всіх жінок, і вона є матір'ю церкви. І, знаєте, жінки раціонально не мислять, але це допомогло їм сприйняти Христа тоді, коли скептичний чоловічий розум знайшов би десятки аргументів того, чому це не може бути. Тому що жінки набагато більш чуттєві, і вони набагато більше вміють любити і відгукуватися на любов. Саме тому вони часто бувають такі ранимі, саме тому вони часто, так сказати, їм важко щось буває витримати. Але саме тому вони і зберегли віру в період гонінь. В період того, коли, знову ж таки, ми знаємо, що не так давно була стара епоха, коли в основному в храм ходили жінки. Навіть зараз їх більше в храмі. У нас просто спільнота така в цьому сенсі <laughs> неординарна, що до нас більше ходять чоловіки. Сьогодні ми маємо тільки двох мироносиць у нас в храмі. Ну, це краще, тому що коли я минулого року служив в батальйоні «Реванш» в цей день літургію, то <laughs> жінок не було взагалі, були тільки хлопці наші відважні. А сьогодні, слава Богу, двоє є. Але питання в тому, що сьогодні ми також звеличуємо і славимо сім'ю. Тому що сім'я – це дійсно домашня церква. Там, де є любов, там, де є гармонія, там, де є благословення Боже. І сім'я повинна стати таким останнім форпостом нашої оборони проти сил зла, проти антихриста, який гряде. Тому що жінка дійсно буде щаслива в сім'ї. Вона дійсно буде щаслива, коли є чоловік, за яким вона як за кам'яною стіною. Коли чоловік іде і повинен завалити мамонта і принести його додому, а жінка є хранительницею домашнього вогнища. Тоді у них симфонія, тоді у них співдія.
І кожна сім'я, вона повинна стати такою маленькою церквою, тому що якщо віру збережуть тільки храми і монастирі, ми програємо перед силами зла. А якщо кожна сім'я буде таким форпостом, то це буде як під час вторгнення ворожого, коли в кожному будинку сидять озброєні люди, і кожен будинок стає маленькою фортецею, від якого ворогів можна відстрілювати. Тоді ворог не зможе взяти таке місто. І так же само велику церкву ворог ніколи не зможе перемогти, коли вона буде складатися з багатьох церков маленьких, якими є наші сім'ї. І нехай Господь благословить всіх наших чудових і відважних жінок, які допомагають нам, підтримують, які дають нам сили, які дають нам натхнення. Ми знаємо, що в чудовий золотий час середньовіччя був культ служіння прекрасній дамі, з якою, можливо, навіть цей лицар ніколи не спілкувався вживу, але він завжди знав, що вона є. Він їй ввіряв свою душу перед боєм. І видно, що ви дійсно, дорогі жінки, даєте нам силу. І сьогодні ми вас благословляємо, призиваємо Боже благословення на вас, також на тих жінок з нашої спільноти, яких немає тут зараз присутніми з нами, і не тільки з нашої спільноти, на сестринство Святої Ольги, <laughs> яке, так сказати, якось десь існує ще. І хай Господь вас благословить і підтримає, а ми будемо вас захищати і обороняти. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.